Попри дощ та мокрий сніг, рівняни зібралися на традиційне недільне віче. Говорили небагато, проте рішуче. Зокрема, правий сектор Рівненщини заявив про готовність знову співпрацювати з правоохоронними органами, аби забезпечувати порядок в області.
Ми готові разом з армією захищати наш народ і нашу державу по призиву нашої влади. Ми готові із працівниками міліції, що і раніше робили, підтримати порядок в нашому краї і по всій Західній Україні.
Йшла мова і про непогоджені з громадою призначення керівників силових структур. Люди черговий раз виступили проти таких кроків.
Ми не маємо допустити тут до влади тих людей, які приймали участь в першу чергу в попередніх владах. Це недопустимо. До влади мають прийти зовсім інші люди, з іншим мисленням. Я наголошую, ті хлопчики, які виходили на оцей майдан тут першими, вони б мали сьогодні займати перші посади, а не відкидати їх як непотрібне сміття і не вести навіть з ними ніякого, ніякого діалогу. Час все одно розставить всі крапки на «і», над «і».
Самі ж новопризначені керівники, яких чекали рівняни, на сцену так і не вийшли.
Я не хочу сьогодні довго виступати і не хочу говорити багато е, якихось яскравих слів. Я сьогодні сюди прийшов разом зі своїми заступниками для того, щоб поспілкуватися з громадою. Зараз ми будемо тут біля сцени. Якщо у когось є запитання, якщо у когось є пропозиції щодо нашої подальшої роботи, я прошу підходити, ми з вами всіма поспілкуємося.
Оскільки прокурора області рівняни на віче так і не дочекалися, рушили до приміщення прокуратури мирною ходою. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.